Вже понад 10 років в Центрі туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді проводять конкурс на кращу авторську туристичну пісню. Цей рік не став винятком, і 20 лютого в закладі зібралися усі бажаючі для того, щоб заспівати під акомпанемент гітари.
Главной целью этого конкурса является пропаганда туристической именно песни, с которой можно выйти в лес, посидеть у костра, лирическое настроение, природа изучение и раскрытие творческих талантов наших ребят. У нас в центре всегда эта песня проходит не очень пафосно, а более по-домашнему, по-душевному, потому что все приходят с гитарами, все друг друга поддерживают. Обычно в конце даже стоим и подпеваем друг другу, какую-то общую песню поем.
Долучилися до змагань учні з усіх шкіл міста, технікумів та музичного училища. Оцінювало конкурсантів професійне журі, до складу якого входили представники Сєвєродонецького музичного училища імені Сергія Прокоф'єва, міського відділу молоді та спорту і клубу самодіяльної пісні.
Засыпай, на руках у меня засыпай, засыпай под пение дождя. Далеко, там, где небо кончается край, ты найдешь потерянный рай.
На конкурсі пролунало більше 20 пісень, які були розділені за номінаціями: автор соло, автори ансамблі, виконавці ансамблі та виконавці соло. Серед учасників можна було знайти як тих, хто з самого дитинства співає та пише власні пісні, так і початківців, які не поступалися талантом.
Песни начала писать совсем недавно, буквально полгода назад, может быть. Играть на гитаре я давно уже как бы хотела научиться, научилась, ходила в музучилище там недолго. И песни я складывала стихи просто, и потом получилось так, что первая песня вообще была ни о чем. Вот. Но и в итоге так пошло, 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 и написались все остальные песни.
Всього взяли участь у конкурсі близько півсотні учасників з 11 навчальних закладів міста. Переможці були нагороджені грамотами відділу освіти Сєвєродонецької міської ради.